Рапорт військовослужбовця. Ваші права та дії у випадку ігнорування. Кожен військовий має право подавати рапорти на звільнення зі служби, направлення на ВЛК, лікування, відпустку чи переміщення до іншої частини. Часто такі рапорти ігноруються або їх розгляд затягують через бездіяльність посадових осіб або відсутність письмової відповіді. У таких випадках є три дієві шляхи. Адвокатський запит. Відповідь мають надати протягом 5 робочих днів. Скарга до вищестоящого органу, Міноборони або оперативних командувань, строк розгляду до 40 днів. Позов до суду, особливо якщо йдеться про рапорт на звільнення. Був випадок, коли ігнорували рапорт, навіть судове рішення не виконувалося, але після цього в частині призначили службове розслідування. Пам'ятайте, ваші права потрібно захищати. За юридичною допомогою звертайтеся за номером на екрані. Якщо ця інформація була корисною, поставте лайк та поділіться відео з тими, кому це потрібно.